На такому рівні кожна гра – це є фінал. І сьогоднішня гра також не була, але, скажімо так, в групі складається з декількох фіналів, і сьогодні ми програли, але в нас шанси ще є, і потрібно наступних вже набирати максимум все, що можемо, і потрібно прикладати максимально зусиль. Будемо старатися не падати духом. Ясно, що сьогодні всі незадоволені, тому що насправді сьогодні всі налаштовувались і видно було, що хоч команда хотіла перемогти, ну так, так складається, на жаль, не ясно, не ясно чому. В принципі, так коротко, якщо згадати, то і Бенфіка, по суті, там особливих моментів таких біля наших воріт не, не було. І якісь такі помилки, і ми пропускаємо. Ну, так, половина пройшла, але ну, насправді ще нічого не втрачено. Так що я повторюю, що зараз легше всього опустити руки і вже сказати, що немає сенсу далі грати. Але сенс є, звичайно, і, і ми маємо грати і брати максимум з тих наступних ігор.